Всім доброго. Сьогодні у нас на обзорі об'єкт 279 Рані. Десятка за ЛБЗ. О, що почнемо? Давайте з оборудки. Закалка Т3, турбіна, досилатель. Без закалки Т3 кожна тичка буде БК, кожна тичка будуть баки. Прилітає хороший калібр, сразу підпал. Прилітає хороший калібр, все, башка буде тут десь лежать. Поняли? По снарядах. Базовий у нас ББшка. 258 пробиття, 940 летить. Голдовий у нас кумис. 320 пробиває, 920 летить. Раніше було 340, це до нерфа. Зараз, на жаль, якась яга стала у трубки. Кожну тичку ви його пробивати не будете. Раніше були б. Раніше і ДПМ був би вище, і ще й кожну тичку б пробивали. Ну, зараз, увы. Фугаси 68 пробиває, 940 летить. Да, ЛТ, там гриль, ну, да і в принципі все. Ну, то есть ви поняли. І ТТХ танка 440 альфа, 8,9 КД, ДПМ 3000, ну почти. До нерфа у нас було 7,9 і ДПМ за 3000 було набагато комфортній. По пушки ще в нас зведення 2 секунди, норм, 0,33, в більшості випадку будете в упорі, теж нормально. Мінус 5 УВН, печаль, вверх плюс 15, ну, больки менькі. Швидкість обертання башти 29, ну, майже 30. Ну, хоча б 33 було б геть добре, ну, вже як є. По міцності 2540, це під закалкою. У базі, по-моєму, 2400. ХП теж зрізали. До нерфа було, якщо не помиляюсь, плюс 100. Було б зараз 2640. А так, ще б один якийсь удар арти ви б пережили, а зараз не переживете. О, по подвіжності 44 це у нас з турбінкою. Без турбінки буде 39 і назад 16. Без турбінки буде 11. Ну це прям. <laughs> О, не знаю, чи без турбінки ви будете кудись співати, бо дехто вместо турбіни юзає стабілізатор. Не знаю, що з собою, що без, мені кажется, все одно кожну тичку попадати не будете. Лучше назад 16 км, це мені більше дасть, скажімо так, можливості зажити і настріляти більше урону. Огляд у нього 451 метр. Для тяжа це дуже хорошо. Польова модернізація. Польова. Так, це нам додає що? До збереження набраної швидкості. Раз. Зведення. Два. Можете поставити антидурачок, або я нічого не ставлю. Бо якщо, не дай Бог, поставить огляд, да, збільшений стане 464 метри. Ну, арта, вона і так вас фокусить. Страшно. <laughs> То коли ви додаєте ще йому огляду, то, ну, це буде прям горіння в кожному бою. Плюс 4 км, плюс стабілізація. Отака в нас польова, більшість на ній грає. Перки. Перки у вас на екрані. Тобто база. Нічого нового. Пліч-опліч, пожежогасіння.
Це у нас то навідник, да, ставите на пушку, плавне обертання башти, швидкість зведення, ну і так далі. Це у нас водитель, це в мене з 277 екіпаж, якщо не помиляюсь, то в мене стоїть майстер тарана. Надо буде йому перекинути, зробити особистий екіпаж. Вмісто цього я вліплю йому що? Знавець двигунів, буде ще плюс 1 км, буде 45 їхати. Заряджаючий, інтуїція, безконтактна боєукладка, ближній бій і ідеальний заряд. ББ снаряди будуть швидше летіти, вам буде комфортніше попадати. Це були в нас перки. Так, добре, що ми? Оборудку поговорили, снаряди поговорили, ТТХ коротко пройшлись, польова пройшлись, перки пройшлись. Броня. Давайте глянемо, що в нас по броні. По броні, по броні. Що ми? Кумис? Да, хай буде кумис. Стоїте прямо, просто 340. О, сюди кидаєте. Кожна тичка залітає. Чуть задерлись. Плюс 25. Кожна тичка влітає. Якщо він прям-прям задерся, думаю, що все буде добре. Увы. Маленька ця планочка, влітає все. Під пушку влітає все. Башка. Що в нас по броні? Угу. Ну, башка в нього хороша. Башня в нього хороша. Тут нічого не скажеш. Даже ягу будете танкувати. Не завжди, правда, но будете. Якщо сюди юзне, то, ну, даже 340 кумулі не кожною тичкою, но іноді вас проб'ють. Лючки. Ой, добрий день. Це що у нас? Вісьмерочка, да, це якась вісьмерочка, даже без голди вас сюди проб'є. Так само і в лівий. Чуть ниже. А, ну, да, тут чуть ниже і все. Тут прям треба зводитися в лючок. Тут триплекс. Чуть ниже. Ну, 220, да, маловато. Хоча б 250 би накинули, все-таки десятка. Ну ладно, вже як є. Борта 100 мм. Якщо ви, <laughs> може, хтось додумається танкувати бортом, да, то тут добрий день буде. Да, якщо якийсь сюди дурачок вам стрельне, ну тут він даже, я не знаю, даже ягою вас не проб'є, тут все буде фул рикошети. Так, хорошо. Фугасики будуть заходити, не будуть фугасики заходити. Ну, будуть, але не у всіх. Там в одиницях танку там по 100 фугаси пробивають. Так, то, в принципі, норм. 30 мм. Ой-ой-ой. Ну, арта, да. Арта любить його. Ой, любить. Така у нас броня по танку. Тобто, чуть-чуть встали від холмика, задерли голову, виїхали на якийсь горб і, в принципі, трохи танкуєте. Ну, все одно хтось да знає, куди його пробивати. Так, що? Го два боя. Глянемо, що він може.
Угу. Угу. Блін, не дуже я люблю цю карту. Ну ладно. Ще дві рти, ой, барабани 261. Ой-ой-ой, що зараз буде? Ох, да. Що зараз буде? Зараз подивитись, як набирає на стабілізацію, на пушку. Зараз все буде видно в бою. Ну, го вліво, звичайно. Потанкуємо, може. Хе. Так, у нас взводік, да? Грифони ВЗ-55. Угу. А у нас дві ягулі. Куди вони їдуть? Направо, да? Ні, вау. Пацани, давайте, я вас вірю. Набираю з міста, як бачите, то я вже їду з своїх 44, ну 43-44. Комфортно. Добре, що хоч момент не трогали. Двигуна. Угу, тут кроме Ягуль більш ніхто сюди не їде, я понял. Я понял. Давай, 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 давай. Кроме як сюди більш ніхто не їде, я понял. Угу. Маус АФК, да, наверное? Класс. Ой, ожив. Брат ожив. Яги падають вниз, да? От і вам і добрий день. 340 комусь, зараз буде мене наказувати. Може. Ну що, а, ББшки, ну все хорошо, вот и хорошо. Так, надо помогать братикам. Надо помогать братикам. Я бачу, вони вроде пробивають, а вроде не пробивають. Жмих. Ха. Три четверочки пойдет. Пойдет, пойдет, пойдет. Ой, бля, це пиздец. Їдемо низом зверху у нас хеві. Ой, бля. Ну все, пиздец, ми пограли. Ого. Ой, бля, жорстко. На. Хто там вже їбе, да? Маус приїхав, хорошо. Угу, ну хто би міг сумніватися. І Ягуля їде. Куди ми прибув люк, да? Стерва сюди їде, клас. Ну все, пацани, ми пограли. Ми, пацани, пограли.
<laughs> А така ігра. А, і Маус у нас є легенда. Так, я на цьому, ну хай мене їбу. Ще по тичечку. Раз. Опа, каждую тичечку бика. І ми без бика. Клас. І грифончик. Да, такий, пацани, бой 2-8. В принципі, все, як я люблю. Давай, давай, давай. Хорошо. На-на-на-на-на-на-на. Ну, я так і знав. Я так і знав. Я так і знав, що я йому в пушку попаду. <laughs> Ай, грилям на цю фішку везе. Ладно, сейчас быстренько раз, два, три. И в следующий бой. И в следующий бой. 4700 дали, 4200 танканули. Якщо б не Маус, просто би поїхав би, то ми б дали більше. А якщо б він просто би жив би, нормально розмінював ХП, настріляли би тут опять 5, 5 може з копійками. О, ще тичку дві точно би дали б. Ну, на жаль. Така у нас ігра. Счет 5. 5-15 зараз буде. То у нас два танка, Леопард і Артовод. О, да, пойдет. Все. 6-15 счет. Хвилину ми роз'їжджалися по карті і 4 хвилини ми пограли. То й, в принципі, хватить, і на тому спасибо. Зараз сразу го в другий. Го в другий бой. Щоб це мені такого Мауса кинуло зараз напротив. Ага, да, кине, конечно. Дві арти, воно кине, це само собою. Я поїду в город. Ага, 3 ТВП взводні, я поняв. В городі буде дуже цікаво. В городі буде дуже цікаво. Блін, наліво поїдеш, просто от арти будеш по КД отгрібати. Направо поїдеш, зараз 3 ТВП упоряться. Просто упоряться в тебе і все. Ладно. Їду все одно направо, просто в город сильно сміщатися не буду. Буду бачити по ситуації, буду дивитися, хто ще поїде зі мною. Ну, в ущелье точно не поїду. Не було. Хоча б одна арта я ще поїхав би.
Це скільки у нас там 2,61 в нього там, грубо кажучи, да, може, трохи утрирую, ну там 20 секунд КД, 20 секунд стана, та ні. Буде нецікаво. Буде нецікаво. Так, го в город. Угу, леопарди, ТВП, одна друга. Хевіки у нас, ага. <laughs> Ой, зараз там пропушать жорстко. Зараз хевіки в свої щоки нажують повно. Ох, повно, повно там вони нажують, коротше. Повні щоки снарядів. Угу, ТВП один в городі, значить, ще там двоє. Просто ще не світились. Так, ЛТ пограв. ЦСК пограла. В принципі, все як надо. 0-2 счета, ще не спів доїхати. Хо-хо-хо. Да, бой буде цікавий. Бой буде цікавий. Заряди ББ, щоб вже наверняка не заморачувався. Зараз по-любому йому в колесо попав би кумулятивом і було б не зайшло. Ладно, надо трошки присунути мінус хевік. І зараз буде мінус другий хевік. Надіюсь, він. А. Головне, щоб мене з города не відкидали. Угу. Та з тебе мене буде зараз пробивати. До нього я не підпушу. Ну, ТВП ушов. Це що? Це значить, вони всі ушли, чи що? Прикольно. А от туди мене ніхто не хоче пробити, та вроді ніхто. Ну, вже все, база. База вся. Мгм. Блядь, так впадло їхати назад, це пізда. Вам даже не передать, як впадло їхати назад. Ой, блядь. О, да, пошел ты нахуй, гости ебучий. Мгм. Все, база нема. Класний бой, що один, що другий. Ну, якраз нормально, щоб отметку бустить, ну, це ж так і треба. Щоб щось трошки настрелювати, хоча б там 3000 дать. Ага, да, конечно. 3000 дав. Догнав ще раз дав. Ой, блядь, вибачай, братик. Вибачай.
Що, будемо тут стоять, що делать? Ось він стоїть. На КПЗ, ага. Понял, да. На, жуй. Ага, там ще й ДБВ, я по цей ушов по любасу. ДБВ, блядь, він тут просто десь стоїть, хуй його знає. Хуя. Угу. Уже сзади. Танки. Класс. Класс, вот такі, пацани, бої. Так що. Все. Отакі, пацани, бої. Класно, якраз на відео попалося. Та ти що? Отака ігра. <laughs> 6.15, скільки там, 4 чи 5.15, да? 4.15. Клас. Чесно, я получив масу задоволення і зараз буду продовжувати грати цю гру. Я не буду зараз виключати ці танки і йти там займатися якимось справами. Я получив масу удовольствия ігри на 279, танкував просто як Бог, настріляв як Бог. В першому бою мені просто повезло. Просто повезло, що, скажімо так, вони сразу не впушили, да, а трошки там ще щось <laughs> терпіли, стояли, і я настріляв. В цьому бою, ну, ви самі все бачили. Два хевіка поїхало <laughs> в ущелье, да, танкувати від голови красавчика, ну що чек не міг. Я понял. Я понял. Ну, отакий огать. Танк ви бачили, як він грається, да, в принципі, нормально. В принципі, до нерфа це було б вообще, грубо кажучи, условно говоря, якась легенька імба. До нерфа я б вам би сказав, 100 пудов проходьте ЛБЗ. Ну, зараз, ну, тим паче з таким рандомом, ну, таке, не знаю. Дивіться самі. Подивитесь два боя, вирішите для себе. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, лайкайте. Все, гарного дня. Пока.